Члени екзаменаційної комісії, моя дипломна кваліфікаційна робота присвячена проблемі підтримки роботи служби доставки шляхом створення відповідного програмного забезпечення. І відповідний процес є об'єктом дослідження. Предмет дослідження – це комп'ютерні програми для підтримки роботи служби доставки. Мета роботи – це створення програмного забезпечення підтримки роботи служби доставки для забезпечення автоматизації даного процесу для окремої служби доставки. Всі завдання роботи було присвячено розробці програмного забезпечення, зокрема проєктуванню, реалізації та перевірці. І в даний час потреба в послугах доставки не відпала, а навпаки зросла. Доставка – це дуже важливий інструмент сучасного бізнесу і зручний, а часом і необхідний спосіб передачі документів, даних та посилок. І розширення активності даної галузі говорить про важливість і актуальність розробки. Для вибору мови програмування було розглянуто дві альтернативи, серед яких C# та мова програмування C++. За рівнем програмування C# дає більше високорівневих можливостей, і що спрощує процес розробки. Щодо засобів керування пам'яттю, C# дозволяє виконувати цей процес автоматично за рахунок збирача сміття, і також він має динамічну типізацію. І окрім того, якщо подивитися на призначеність, то і за даним параметром віддано перевагу C#, так як він дозволяє більш зручно створювати настільні застосунки для операційної системи Windows, ну, які необхідно було створити у цій роботі. Діаграма варіантів використання виділяє функціональні характеристики, на реалізацію яких було направлено роботу. Серед них це додавання замовлення, пошук інформації про замовлення, скасування замовлення, перегляд власних замовлень, редагування замовлення оператором, змінювання стану оператором, внесення даних про сплату і також авторизацію та реєстрацію облікових записів. Основними сутностями предметної області є юзер, користувач програми, ордер, замовлення на доставку та трак транспортний засіб, за допомогою якого відбувається доставка. Таблиця ордер дозволяє зафіксувати повні дані про відправника та отримувача, оскільки вони можуть і не бути користувачами програм, наприклад, тоді, коли замовлення створюється оператором. І одночасно щодо замовлення зберігається інформація про те, який саме користувач створив це замовлення, що спрощує процес пошуку замовлення для подальшого відображення для користувача. Ну, для реалізації бази даних було використано Microsoft SQL Server.
Структуру проекту спроєктовано у відповідності зі стандартним варіантом для WPF рішення. У папці Command знаходиться команда застосунку, що використовується для взаємодії користувача з застосунком. В папці Model єдиний файл, що містить моделі застосунку та відповідає за логіку їх оброблення. У папці View знаходиться відображення застосунку, ну, тобто візуальний інтерфейс, і у папці View Model моделі відображень застосунку, що зв'язують моделі відображенням шляхом прив'язування даних. Функціонування програми базується на використанні логіки взаємодії з користувачем в залежності від типу його облікового запису, тобто звичайного користувача, під яким мається на увазі клієнт служби доставки, та оператора, який, ну, і є сама служба доставки безпосередньо. А зареєструвати можна тільки обліковий запис клієнта. Вікно роботи звичайного користувача з програмою організовано за допомогою меню, що складається з пунктів, таких як профіль, ну, доступ до даних власного облікового запису, нове замовлення, це можливість попереднього створення замовлення, що продемонстровано на слайді, і пошук, робота замовлення за номером. І також під час заповнення даних будь-яких форм відбувається автоматичне оброблення введених користувачем даних, ну і інформування його про виявлені порушення під кожним полем. Але також користувач сам може заповнити дані власного замовлення, але оператор потім має уточнити і підтвердити їх. Пункт меню «Мої замовлення» відображає, ну, надає доступ до всіх замовлень, пов'язаних з авторизованим користувачем, тобто замовлень, які він власно створював, і ті, в яких він вказаний як отримувач або відправник, так як, ну, наприклад, тоді, коли замовлення створювалося оператором. І, ну, тобто, якщо співпадають прізвище, ім'я та номер телефону, вказаними в профілі. І кожне замовлення можна обрати для детального перегляду. Користувач не може редагувати дані, але може побачити, як показано на слайді, стан замовлення, вартість доставки, факт сплати, а також скасувати замовлення, але якщо воно ще не було підтверджено оператором. Якщо користувач авторизувався як оператор, то відображається відповідне меню, що складається з двох панелей: це керування замовленням та керування вантажівками. У керуванні замовлення він може редагувати безпосередньо кожне замовлення, вносити дані про сплату, відправлення і таке інше, і керування вантажівками.
Зараз. Також оператор може редагувати замовлення, може фіксувати факт сплати і доставку товару. А зміна станів замовлення фіксується автоматично програмою. І висновки по моїй роботі представлені на останньому слайді, 12-му. Усі завдання до дипломної кваліфікаційної роботи було вирішено, було створено відповідне програмне забезпечення. Ну,